Всім привіт! В цьому відео ми розкажемо і покажемо, які види подач існують в волейболі. І розберемо техніку виконання їх. І кожен для себе обере, яку він захоче. Існують багато видів подач. Але сьогодні ми розберемо і розглянемо ті подачі, які використовуються у волейболі найчастіше. Перша подача – це подача знизу, друга – бокова подача, третя – верхня подача в упорі, четверта – планер з місця, п'ятий – планер у стрибку і шоста – це силова подача. Перший вид подачі у нас подача знизу. Це найлегша подача у волейболі, вона використовується новачками. При виконанні подачі ігрок становиться обличчям до сітки, не заступаючи лінії ігрового майданчика. Опорну ногу ми ставимо вперед, друга нога у нас ззаду. В ліву руку ми беремо м'яч, правою рукою другою ми наносимо удар в центр м'яча. Удар наносимо ладонью або кулаком паралельно тулуба. М'яч підкидуємо на середню дистанцію.
Подача знизу найпростіша, навчитися її подавати можна за декілька хвилин. Звичайно, такою подачею важко буде доставити труднощі команді суперників. Тому подавати знизу варто тільки у тому випадку, якщо ви не вмієте інакше.
Друга подача – це бокова подача.
Бокова подача – це покращена версія подачі знизу. Відміна в тому, що м'яч підкидається під кутом 45 градусів до корпусу та удар наноситься збоку. Такий м'яч летить нижче і швидше.
Третій вид – це верхня пряма подача. Вона найпопулярніша серед новачків.
Замах і удар у верхній прямій подачі йде зверху напруженою долонею. Пальці на долоні можуть бути разом при ударі, а можуть бути окремо, для більшого об'єму при ударі. У цій подачі головне влучити по центру м'яча. Ця подача серйозніша, ніж попередні дві.
Четвертий вид – це планер з місця. В чому його суть? Техніка виконання цього удару, цієї подачі заключається в чому? В тому, що ми м'яч тримаємо вже на висоті, на рівні голови. Рука вже піднята уверх, ніпіль м'яча дивиться на вас. І удар происходить в центр ніпеля м'яча. І коли ти б'єш, рука залишається на місці. Рука залишається на місці. М'яч ми трохи підкидаємо, б'ємо. В чому різниця планер? Планер, він летить у кінці, у різні боки.
Планер – це складніший варіант верхньої подачі. Відмінність, як і складність, потрібно змусити планувати м'яч завдяки опору повітря під час польоту. Для цього важливо в момент удару зупинити долоню.
П'ятий вид – це планер у стрибку.
Планер у стрибку – ще серйозніша подача. За рахунок того, що удар відбувається на більшій висоті. М'яч летить зверху вниз і ще планує. Таку подачу важче прийняти у рази.
І шостий вид – силова подача. Це останній вид подачі, він найскладніший.
Силову подачу найчастіше використовують у професійному волейболі. За своєю технікою вона схожа з нападаючим ударом, тільки м'яч доводиться накидати самому. Це найскладніший вид подачі і на його відпрацювання треба витратити багато часу.
На цьому відео у нас закінчується. Сподіваюся, вам воно сподобалось і було корисним. До побачення!